Героям слава!
Десятий рік війни. Частина енергетики знищена. Країна та Київ на межі чергового блекауту.
Було світла, не було води, ми тримаємося.
Ну, як страшно було. Ну.
Поки не виб'ємо їх звідси, будемо, будемо так.
Влада не поспішає рятувати ситуацію. Навпаки, вона блокує рахунки і, відповідно, роботу найбільшого постачальника вугілля для столиці ТОВ «Краснолиманське». Власника компанії Віталія Кропачова закриває у СІЗО на шістдесят діб без застави. Ось така вона підготовка до опалювального сезону. Відімкнення світла, які вже відбуваються в оселях українців і плануються на літній період, змусили згадати зиму дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, коли українська енергетика була під шаленим ударом країни-терористки.
Нормальна людина це погано переживає, але у нас немає іншого шляху.
Звикали до всього.
Кожен день обстріл, кожен день.
І пережити ту зиму вдалося винятково дякуючи героїзму енергетиків та згуртованості усієї галузі, зокрема громадян і ремонтників, держави та бізнесу. Адже традиційний комерційний підхід вже не працював. Приватні підприємства мусили йти назустріч державі та споживачам, щоб у надскладний період забезпечити людям тепло та світло.
Слава Богу, что дали через некоторое время.
Але ми віримо в український народ.
Виживали як могли.
Енергетичний терор Росії розпочався у жовтні дві тисячі двадцять другого року. За перший рік повномасштабного вторгнення росіяни двісті п'ятдесят п'ять разів вдарили по об'єктах енергетики, звітував тоді Офіс генпрокурора. Найбільше постраждали Донецька, Дніпропетровська та Київська області. А загалом із жовтня дві тисячі двадцять другого до березня дві тисячі двадцять третього року росіяни завдали вже близько тисячі двохсот ударів по енергетичній інфраструктурі. Причому більшість пошкоджених підстанцій росіяни атакували щонайменше двічі. Звісно, це призвело до величезних збитків енергогенеруючої та енергорозподільчої галузі в Україні. За оцінками Світового банку, збитки, завдані інфраструктурі електро, газу, теплопостачання та видобутку вугілля від обстрілів восени взимку дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, перевищували десять мільярдів доларів США. Український уряд оцінив втрати ще більше – у дванадцять з половиною мільярдів доларів. Також Міненерго наголошувало, що від ворожих ракет та шахедів загалом було пошкоджено близько п'ятдесят відсотків енергетичної інфраструктури. Зважаючи на це, теплогенеруючі компанії були змушені свої фінанси скерувати на ремонт і відновлення власних потужностей, щоб максимально швидко відновлювати світло і тепло в оселях українців. Хоча необхідність сплачувати за енергоносії нікуди не зникала. Тож тут важливу роль грала готовність бізнесу йти назустріч.
Наприклад, у товаристві «Єврореконструкція», а це власник Дарницької ТЕЦ, яка забезпечує комфорт в оселях трьохсот тисяч мешканців Дніпровського та Дарницького районів Києва, наголошують, як у сезоні дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, так і минулої зими вдалося забезпечити стале теплопостачання до осель споживачів та безперебійно виробляти таку необхідну для країни електричну енергію. І одним із важливих факторів стабільної роботи було безперебійне постачання вугілля від ТОВ «Краснолиманське». Компанія відвантажувала вугільну продукцію газової групи на ТЕЦ у необхідних об'ємах і необхідної якості. У «Єврореконструкції» наголошують, що графіки відвантаження вугілля були завжди дотримані, склади поступово наповнювалися, що дозволяло працювати безперебійно. Причому це відбувалось навіть тоді, коли у компанії із зрозумілих причин виникали проблеми із розрахунками за поставлене вугілля.
Минулого опалювального сезону ключову роль у вирішенні питання забезпечення станції вугіллям відіграло керівництво вугільної компанії «Краснолиманське» з одноіменною шахтою, яке з розумінням поставилося до проблем фінансового дефіциту ТЕЦ, що виник через відсутність компенсації різниці в тарифах, і гарантувало постачання вугілля одразу після підписання договорів без предоплати та при можливих затримках у розрахунках за поставлене вугілля. Така взаємодія компаній в умовах воєнного стану є прикладом великої соціальної відповідальності, коли всі сили спрямовуються на важливість наявності тепла та світла у кожній українській оселі.
Невеселі прогнози у експертів ринку і щодо опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Адже якщо терористичні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури триватимуть, ресурсів для стабільної роботи у підприємств, які постачають населенню тепло та світло, буде все менше і менше. І тут важливо, наскільки стабільним буде ринок постачання енергоносіїв. А з цим можуть виникнути проблеми і без участі окупантів, адже вже нині у роботі приватних постачальників вугілля створюються перешкоди у вигляді кримінальних справ. Зокрема, керівництво ТОВ «Краснолиманське», що на Донеччині, звинувачують у несплаті податків та завданні держави збитків майже на близько два мільярди. У той час, як компанія звітує про одну цілу три десятих мільярди гривень податків, сплачених у бюджети всіх рівнів за два роки повномасштабної війни в Україні. У відповідь від держави заблоковані рахунки ТОВ «Краснолиманське», яке повинне вже зараз допомагати державі готуватись до наступного опалювального сезону. Натомість маємо блокування роботи, арешти керівництва і судова тяганина. На жаль, подібна картина характерна для багатьох великих компаній. Наприклад, директор компанії «Нова пошта» Володимир Поперешнюк наголошує, що українська економіка нині працює лише наполовину свого потенціалу, адже у підприємців частково зв'язані ноги-руки.
Підприємці змогли вільно видихнути в березні дві тисячі двадцять другого року, коли скасували мита, запровадили податкові пільги. А зараз усе повертається до довоєнного часу. Коли владі було страшно і вона розуміла, що все може накритися, вони дали свободу підприємцям. Коли вже не так страшно, знову можна ставитися до підприємців як до гусей і баранів, яких можна стригти та щипати.
Так і у випадку із ТОВ «Краснолиманське», коли столиця була за крок від енергетичної катастрофи, то слідчі та влада не бачили ніяких порушень у тому, що Дарницька ТЕЦ не може оплачувати вугілля постачальнику. Але щойно загроза зменшилася, влада миттю згадала про кожного, хто зробив добру справу на початку повномасштабного вторгнення. Тут і Розетка, і Нова пошта, і ТОВ «Краснолиманське». Прийшли до всіх. Але яка б не була ситуація із тиском на бізнес та гальмуванням розвитку економіки, самі шахтарі запевняють, змерзнути українцям вони не дадуть. І робитимуть все від них залежне, щоб теплогенеруючі підприємства, зокрема та ж Дарницька ТЕЦ, вчасно отримували вугілля. Без якого, зі слів заступника директора з виробництва ТОВ «Краснолиманське» Андрія Лукаша, наступна зима буде, м'яко кажучи, не теплою.
Не хотілося, щоб це призвело до якихось катастроф. Всі люди, які мешкають в нашій країні, вони повинні, як сказати, пользуватися тими благами, які є в нашій державі. Ну і місту Києву буде важко, буде холодно. Ну, це така не дуже гарна промова, тому що я думаю, що ми, вугільщики, ми до цього не допустимо. І тим на цей час, коли ще не виплачується заробітна платня внаслідок блокування щитів, <clears throat> працівники шахти працюють. Працюють. Стан їх не задоволений, але вони йдуть, вони як на передовій, вони виконують свої обов'язки, виконують якісно. Хотілося б, щоб і до них цією стороною звернулася і держава, і ті люди, які мають до цієї справи відношення.
У будь-якому разі Україна продовжить боротись, у тому числі й проти енергетичного тероризму. Головне, щоб кожен, хто може сприяти стабільній роботі теплопостачальних підприємств, міг спокійно це робити. Це не перша спроба тиснути на бізнесмена Віталія Кропачова. Він пережив замах за вказівкою сина Януковича у дві тисячі одинадцятому. У дві тисячі чотирнадцятому представники незаконних формувань намагалися знищити його за проукраїнську позицію. У дві тисячі сімнадцятому його активи захоплювали озброєні люди, пов'язані з відомим олігархом. Коментуючи нинішні події, Віталій Кропачов говорить лише одне.
Зі спецназом, звичайно, перебір. Тому що затримували мене зі спецназом. Навіщо? Я не розумію. Ми ж бачили, що за нами стежать.